Доброго ранку. Це ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу прочитати лише один віршик. Книга Приказок, 10 розділ, 17 вірш. Дорогою життя ведуть повчання. Хто зневажає на них, блукає манівцями. Давайте сьогодні роздумувати саме над цим навчанням. Що це за навчання? І ми можемо отримувати різну освіту, абсолютно будь-яку професію ми можемо отримати на сьогоднішній день. Але Біблія нам говорить не про навчання світу, не про навчання про якусь професію, не про навчання якихось там моментів, а саме про навчання біблійне, про навчання Слова Божого. Якщо ми з вами не приділяємо часу для молитви, для вивчення Слова Божого, не просто вивчення якихось заучування, а для того, щоб почитати, прочитати, можливо, якісь пояснення, роз'яснення до цього уривку, запитати у братів, у сестер, у лідерів, що вони думають з приводу цього вірша чи цього розділу. Якщо ми не спілкуємося на духовні теми, не ходимо на групи, не ходимо на молитву, ми на проповідях засипаємо і критикуємо ці проповіді, кажемо, що погано, погане слово, погані приклади, ще там щось, багато якихось історій, мало Слова Божого. І ми знаходимо, знаєте, такі моменти, аби розкритикувати, почути. Але ми не знаходимо того, що хоче Господь сказати нам. То я хочу, щоб ми сьогодні роздумали про свій стан, про своє ставлення до Слова Божого, особливо тоді, коли Господь говорить тобі через інших людей, через інших служителів, і Він хоче, щоб ти почула Його голос. І це важливо. Дорогою життя ведуть повчання, і хто зневажає, на них блукає манівцями. Згадайте в Біблії багато історій, навіть історія Авраама, який кілька разів блукав, такі петлі малював. І одна із них – це петля в 40 років. Це важливо знати, це важливо вивчати, це важливо бачити в Біблії. А що робити, якщо я не читаю і не аналізую, не думаю над прочитаним? Я нічого не навчуся. Тому давайте будемо перевіряти свої серця і своє ставлення до Слова Божого. І наскільки ми, вивчаючи, ми готові це практикувати і реалізовувати в своєму житті. Давайте помолимося. Господь, я дякую Тобі за любов і вічність. Я дякую за те, що Ти мій батько, і за те, що Ти завжди поруч. І дякую за те, що Ти надихаєш, Ти даєш сьогодні ще один день життя, аби розмислити над тим, що Ти хочеш сказати. Я дякую, Господь, за те, що Ти не просто говориш, а ти нагадуєш, що важливо бути в Твоєму слові, читати його, роздумувати над ним, Господь. І допоможи сьогодні роздумувати над цим віршем, аналізуючи своє серце. Дуже тебе прошу, Господь, ті, хто будуть слухати, бачити це відео, щоб воно торкалося, ніби торкаєшся ти. Боже, я довіряю тобі все своє життя і дякую, що ти в мене є. Ти єдиний, на кого можна покластися, ти єдиний, кому можна довіряти, і ти єдиний, хто підтримує в будь-яку годину і в будь-який момент. Я дякую тобі за це. Я дякую, Господь, за те, що ти залишив це слово. І це є опора, і це є підмога у важкі часи, у важкі моменти. Я дякую, що ти дав пам'ять, ти дав розум, і я можу запам'ятовувати. Я дякую тобі за це. Дякую, мій батько. Амінь.